Привіт, друзі! Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. Ми працюємо в прямому ефірі, і тема нашої сьогоднішньої розмови – кінець відпусток, будування нових планів і організація яскравих заходів. Саме про це ми і поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем, завідувачем сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергієм Гололобовим. Сергій Миколайович, доброго дня! Дуже рада вітати вас в нашій студії, адже коли ви в студії, це завжди цікаво, радісно і це дійсно такий феєрверк нових планів. Хоча, якщо говорити чесно, літо закінчується, незважаючи на те, що сьогодні лише початок серпня, але все ж таки літо закінчується, кінець відпусток. Втім, будування нових планів і організація яскравих заходів, на які ви дуже великий майстер. Так?
Так, ви абсолютно праві. Справа в тому, що безпосередньо літо – це час відпочинку. І ми, як працівники сфери культури, які покликані творити свята, створювати різноманітні культурно-мистецькі заходи на протязі усього року, саме у літню пору маємо змогу трошечки відпочити від свята Дня Конституції до свята Дня Незалежності. Є ось цей проміжуток, коли працівники сфери культури, на прикладі Вітовського району, мають змогу відпочити.
Так, працівники культури, друзі, вони теж люди, і вони іноді втомлюються, і тому вони теж потребують хоч короткого, але відпочинку.
Так, і ось на початку серпня місяця майже вся команда працівників сфери культури Вітовського району виходить до бойового строю
Вже виходить.
з метою підготовки знаменної дати в історії нашої країни 25-річчя незалежності України. Увесь наш 2016 рік в рамках проведення різних культурно-масових заходів, різної направленості і форм у Вітовському районі був ознаменован 25-річчям незалежності. Усі заходи, конкурси, фестивалі, концертні програми, розважальні, ігрові програми були побудовані таким чином, щоб великій кількості населення донести ідею, що 2016 рік – рік 25-річчя незалежності.
Тобто усі заходи проходили під знаменами 25-річчя незалежності.
Так, у кожен культурно-масовий захід Вітовського району було віртуозно вкраплено певна доля інформації про незалежність України, про подія незалежності України, про значення незалежності України. Таким чином, кожен захід носив, не дивлячись на направленість, саме таку просвітницьку місію.
І ось у Вітовському районі 23 серпня, у День прапору України, буде відбуватися велике, ми його назвали безпрецедентне дійство, районний захід до 25-річчя незалежності України.
Сергій Миколайович, давайте нагадаємо нашим глядачам, що Вітовський район – це по-новому назва, а як раніше – Жовтневий, щоб, друзі, ви не плутали і добре знали, що сьогодні Вітовський район – це Жовтневий район, тобто корабельний, так?
Так. Жовтневий. Ні, Корабельний район – це частина міста Миколаєва, і він зараз називається Богоявленський, а Жовтневий район – це частина Миколаївської області, і зараз він називається Вітовський.
Ні? Частина. Угу. Угу. А корабельний входить до...
Ні, Корабельний входить до складу міста Миколаєва.
Ні. Ага, так.
Враховуючи той факт, що, як і Миколаївський район, Вітовський, в минулому Жовтневий район, не має свого територіального центру, то вся адміністрація, районна рада, вона знаходиться на території міста Миколаєва, на території Корабельного району.
Корабельного району, а.
І тому у людей, відбувається певний дисонанс.
Оце я зрозуміла. Адже ми приїжджали до вас, до Корабельний район.
В Корабельний район ми там базуємося.
Угу.
Так. Але свого центру немає. І таким чином
Все попереду, Сергій Миколайович.
нема питань.
Держава оцінить ваші усі старання.
Ну, так стало, що все історично, територіально, але ми не хвилюємося з цього приводу, тому що це дає змогу нам різноманітні культурно-масові заходи робити не в єдиному офіційному територіальному центрі, як, скажімо, в інших районах, а майже у кожному населеному пункті. Ми більш-менш дивимося матеріально-технічну базу, кількість населення, потребу у культурно-масових заходів і з певною періодичністю, можна сказати, відповідно до певного графіку, кожний культурно-масовий захід проходить у новому населеному пункті. Надзвичайно часто, враховуючи матеріальну базу, оснащення, кадри, спеціалістів, глядачів, кількість місць у актовому залі, ми проводимо заходи у будинку культури селища міського типу Воскресенське і у будинку культури селища міського типу Первомайське.
Угу.
Цього разу ми будемо робити цей захід до 25-річчя незалежності у селі Шевченкове.
Шевченково. Це далеко від Миколаєва?
Це теж далеченько від Миколаєва, десь година, година 15 їзди у сторону Херсону.
На машині. Угу.
Це село велике, десь 4-4,5 тисячі населення.
Угу.
Там є потреба в сфері культури, там є один із солідних будинків культури на території Вітовського району, Шевченківський палац культури.
Ух ти.
Є різноманітні творчі колективи, і безпосередньо сьогодні я у вас на ефірі, а організаційний комітет з питань підготовки цього районного заходу зараз поїхав до села Шевченкове з метою організації, дивлячись на місце проведення цього заходу.
Угу. Тобто Подивитись, що там, в якому стані знаходиться Палац культури, так? І ну, я думаю, що вже готовий сценарій проведення цього заходу, який буде відбуватись 23 серпня, так?
Серпня, да, о 10-й годині.
Угу. Угу.
Безпосередньо було створено організаційний комітет з метою підготовки цього заходу. Директор районного організаційно-методичного центру Мірзоян Катерина Олександрівна зараз займається створенням цього сценарію, адже цей захід він матиме комплексний характер. Це не лише буде концертна частина, а все буде розпочинатися із тематичного мітингу.
Наприклад. Угу.
Буде урочисто піднятий біля будинку культури, зараз спеціально встановлюється величезний флашток, буде в рамках цього заходу піднятий прапор України, буде звучати гімн України. Перша частина заходу, вона буде носити форму мітингу. Ми згадаємо хвилиною мовчання і всіх захисників нашої країни, які зараз відстоювали нашу незалежність.
Угу.
Після цього буде урочиста частина, в якій буде головою районної державної адміністрації, головою районної ради відзначено одних з кращих працівників різноманітних сфер Вітовського району. Це і сфера сільського господарства, і сфера освіти, і сфера медицини, і сфера соціального захисту, і сфера працівників культури. Відповідно, кожні підрозділи Вітовської райдержадміністрації надавали свої пропозиції відносно певного аналізу, огляду на здобутки, на роботу тих кандидатур, які вони хочуть, щоб вони були відзначені. Декілька працівників від нашого району, це директор комунальної установи «Централізована бібліотечна система» Остафійчук Тетяна Григорівна, за поданням голови Вітовської райдержадміністрації була подана до Міністерства культури на предмет присвоєння почесного звання «Заслужений працівник культури України».
Угу.
Зараз у міністерстві це питання розглядається. Якщо буде їх ласка, якщо вони відповідно до усього послужного списку зроблять своє в нашу користь заключення, то Вітовський район поповниться ще одним заслуженим працівником культури України.
Будемо сподіватися, що все ж таки. Угу. Угу. Сергій Миколайович, а знаєте, ви часто їздите по селам, адже саме села, до яких ви несете культуру. А ось я, наприклад, нещодавно була на зйомках, ми теж їздили по селам, і спостерігала таку, ну, трошки сумну картину. Знаєте чому? Дуже мало людей в селах залишається, дуже. І ми були в селі, де залишилося всього там, ну, 50 дворів. Люди уїжджають з села. Як ви гадаєте, чому так?
Ну, ви знаєте, це складається...
Ну, звичайно, тяжке, важке життя і так далі. Але все ж таки, ну, якось треба ну, я не знаю, ну, мені було дуже прикро, коли я бачила таке красиве село і стоять заколочені дома.
Я хочу сказати на прикладі нашого Вітовського району, що у нас в цьому питанні ситуація неоднозначна. Специфіка нашого району полягає в тому, що він надзвичайно близько розташований до міста Миколаєва. І усі діти, ну не усі, а більшість дітей, які є жителями сільської місцевості, це, скажімо, Мішково-Погорілове, Воскресенське, Калинівка, вони мають змогу їздити навчатися до міста Миколаєва, у загальноосвітні школи, у заклади вищої освіти.
Угу.
І таким чином складається така ситуація, що вони там навчаються, да, вони там і лишаються.
Не відірваний від міста, так?
Інша ситуація складається в тому, що знову ж таки, що він близько розташований до нашого міста Миколаїв, вони там навчаються, але конструктивне дозвілля, яке ми намагаємося їм створити, проводять безпосередньо у сільській місцевості. Тобто, на прикладі Вітовського району, ну, конкретної ситуації, що наші, ну, я кажу про дітей, про юне підростаюче покоління, виїжджають або навпаки залишаються, не можу сказати. Одні виїжджають, навчаються і потім там лишаються, і поєднують своє життя із містом Миколаєвом, і інші залишаються. Ми проводимо безпосередньо у сфері культури надзвичайно активну політику для того, щоб залишити наших талановитих дітей, які потім підростають і стають професійними кадрами в сфері культури, закінчуючи вищі навчальні заклади в сфері культури, це Миколаївський коледж культури і мистецтв, Миколаївський філіал Київського національного університету культури і мистецтв, щоб вони поверталися до наших будинків культури, до наших дитячих музичних шкіл. Тому що потреба у кадрах саме у сільській місцевості надзвичайно велика.
Я знаю, Сергій Миколайович, що треба робити. Треба там, де села пустіють, треба туди направлювати саме вас і ваших людей. І тоді і села будуть знову наповнюватися людьми. Так.
Я хочу сказати, що безпосередньо на прикладі нашого району у нас всі сільські селищні голови, ну, надзвичайно активні. І до культури, ну, надзвичайно благосклонні. Тому що вони приїжджають на всі заходи районного рівня. У них є така певна зацікавленість у тому, чий колектив буде на тому або іншому районному заході. Тобто вони тримають руку на пульсі. Але звісно, що перш за все людей потрібно накормити, ну, вирішити якісь економічні питання, дороги, обладнання, посів полів. А культура лишається, ну, на іншому плані. Але ми своєю працею доводимо, пишемо інформаційні листи, відповідно, з певними лозунгами, що усю справи на розвиток культури. У нас зараз з Катериною Олександрівною Мірзоян, директором Жовтневого Вітовського РОМЦ, є навіть план створити на деяких бікбордах, що розташовані при в'їзді в Жовтневий район, певні такі плакати з пропагандистськими, ідеологічно вірними посиланнями, що сфера культури – це найкраще у світі, да? Або там Прийди на захід Вітовського району, возвелич свою душу. Тобто і такими агітаційними прикладами також будемо намагатися. Також хочу сказати, що в рамках оцієї нашої роботи ми зараз почали вже декілька місяців тому роботу над збиранням матеріалу для виготовлення і випуску книги.
Ви ж були у відпустці.
Ну, у відпустці, але вічно все працює, все на телефонному зв'язку. Збираємо матеріали для того, щоб випустити книгу під назвою, робочою назвою там, «Таланти сфери культури Вітовського району». У нашому районі нараховується 23 заклади культури клубного типу, це будинку культури і сільські клуби, один жовтневий районний методичний центр, 3 музичні дитячі школи і 7 їх філіалів.
3 місяці.
І було на останньому організаційному зібранні поставлено кожному керівнику закладу культури завдання у розмір до 15 сторінок надати певну статтю відповідно до здобутків свого закладу культури.
Угу.
Це історія становлення, кількість працівників, досягнення, участь у конкурсах фестиваля, зірочки, талановиті люди, які вийшли з цих будинків культури або цих дитячих музичних шкіл.
Ух ти.
І тобто ми зараз знаходимо таку інформацію надзвичайно цікаво.
Це важка, але дуже необхідна робота створення такої книги, мені здається.
Необхідна робота. Тому що я тут поєдную і справу благородну, і справу ту, щоб по собі щось залишити.
Необхідна.
Щоб казали, що при оцих керівниках було відремонтовано то, було створено книгу, дали штатні одиниці в будинки культури, дали звання народні і зразкові колективи тому, тому, тому колективу, ну, щоб залишити по собі якийсь.
Щоб саме в цей період Вітовський район розквіт.
Ну, я хочу зазначити, що і за минулого керівництва безпосередньо сфери культури Вітовського жовтневого району, ну, Жовтневий район посідав провідні місця в рейтингу районів Миколаївської області.
Ви знаєте, спілкуючись з вами, робиш такий висновок, що працівники культури, вони, незважаючи ні на що, ні на не дуже високий рівень зарплати, побутові умови, але вони несуть державну ідею. І треба за це добре сплачувати держава, правда. Тому що ці люди, вони несуть не лише культуру, вони несуть ідеологію. Так?
Так, безпосередньо. Кожен працівник сфери культури, який організовує у себе на місці у сільській місцевості свято, він безпосередньо перш за все організовує їх до так званих червоних дат календаря. Тобто це всі державні свята, які мають певну ідеологію, які мають певний правильний національно-патріотичний направлення, вони все це розуміють, пропагандують і створюють. Уже на другому плані йде ініціатива від самих працівників культури створити щось нове.
Якийсь, може, надзвичайно цікавий новий по формі захід. От, скажімо, нещодавно у Вітовському районі був створений перший, поки що місцевий на території селища міського типу Воскресенського, фестиваль українського жіноцтва.
Ух ти!
Це було створено місяця три назад за ініціативи керівника зразкового театру слова «Дарунок неба» Віктора Миколаївича Смірнова, який працює при Жовтневому Вітовському районному організаційно-методичному центрі, разом із Воскресенським будинком культури, сільським головою, усіма зацікавленими людьми було створено проект «Фестиваль українського жіноцтва», який полягав у тому, щоб проаналізувати, хто із жінок саме на території певної громади, на прикладі Воскресенська, у сфері медицина, культура, освіта, соціальний захист, народна творчість, зробив щось для цього населеного пункту найбільше. І ось у цьому році було 6 номінацій, і були дійсно відзначені достойні із достойніших. І, до речі, що номінацію «Берегиня» отримала голова Вітовської районної державної адміністрації, нині голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Адже вона, як відомо, дуже опікується проблемами і питаннями сфери культури і не лишає цього навіть на своєму новому пості.
Ну, ось бачите, як берегиня, і потім з легкої руки вашого фестивалю потихесеньку, а?
Да, і ми вже розмовляли саме з ініціаторами цього фестивалю, і в рамках планування програми розвитку культури і бюджету на наступний 17-й рік ми безпосередньо включимо цей фестиваль у матеріальне оснащення, щоб він мав під собою якесь фінансове підґрунтя. Адже ініціатори і організатори, дуже багато зусиль зробили. Вони у Палаці культури «Молодіжний» взяли червону доріжку, взяли різноманітні оснащення для того, щоб цей захід був надзвичайно гарний, банери, подарунки, знайшли спонсорів, знайшли меценатів.
Так.
І це враховуючи те, що у нас по програмі розвитку він не був запланований. Тобто це була ініціатива, як колись була ініціатива товариства «Золотий колос», створення фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної художньої творчості «Золотий паросток» декілька років назад.
Ми нещодавно говорили про це, так? В ефірі, так.
І бачите, він набирає все більші обороти і обороти. І так ми щиро сподіваємося, що і фестиваль саме українського жіноцтва, де саме жінка буде представлена.
Угу.
Тому що жінка, вона є на усіх посадах, на усіх постах, але щось відзначають, лише чоловіки.
Але незважаючи на будь-яку посаду, жінка в першу чергу залишається жінкою. Так, глядачки? Я думаю, ви з нами погодитесь. Сергій Миколайович, будь ласка, на території вашого Вітовського району розташовано декілька музичних шкіл. 3, так?
Так.
І, звичайно, що саме зараз починається набор учнів, але він вже закінчився або ще триває. Тому що ви розумієте, що якось музичне виховання, воно сьогодні не дуже так цікавить населення. Хоча, якщо людина розвинута у всіх напрямках культури, ніколи не буває зайвим, адже знання за плечима не носити, ми знаємо з вами, так?
Так, хочу згадати вислів Альберта Ейнштейна, який казав, що якщо ви хочете, щоб ваша дитина стала Нобелівським лауреатом, починайте з того, щоб вона вчила не математику, а саме музику. Тому що музичне мистецтво – це мистецтво гармонійного розвитку. Людина, яка навчається і взагалі слухає, розуміється, полюбляє навіть музику, вона духовно збагачується у повному розумінні цього слова. Тобто це гармонійно розвинена людина і особистість. І на території Вітовського району дійсно працюють три дитячі музичні школи. В селі Полігон, в селі Калинівка і в селі Мішково-Погоріловка. Кожна із них має декілька філіалів. У загальній сукупності вони нараховують 7 філіалів.
Сім. Угу.
І хочу зазначити, що є такі населені пункти, в яких будинків культури немає, але є дитяча музична школа. І окрім своєї безпосередньої функції навчання дітей музичним наукам і мистецтву, вони ще й перебирають на себе функції в організації і створення культурно-масових заходів, як я вже казав, до червоних дат календаря, до різноманітних знаменних дат, День села, День професійного працівника тієї чи іншої сфери, перебирають на себе дитячі музичні школи.
Тим більше, що навчання дітей музики – це не обов'язково, щоб діти стали музикантами.
Звісно. Головне, щоб вони мали гармонійно розвиток. І якщо вони вже навчаються музики, то ми можемо впевнено заявляти, що це буде, 90% успішний, повноцінний член нашого суспільства. Я хочу сказати, що і керівництво ж Вітовської райдержадміністрації, Вітовської районної ради озирається на питання культури. І якщо ми говорили про дитячі музичні школи, то, скажімо, у цьому році було утеплено будівлю, трошки зроблено фасад Полігонівської дитячої музичної школи. В приміщенні було побудовано ще один вбиральню для того, щоб діти мали комфортно себе почувати, особливо у зимовий період. До Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи, яка знаходиться у будівлі Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи, було встановлено нові пластикові сучасні вікна, які акумулюють тепло. У Калинівській дитячій музичній школі було побудовано пристрійку до головного входу, в якому також акумулюється тепло, щоб воно зберігалося. Також виділено 145 тисяч на виготовлення документації для реконструкції саме Калинівської дитячої музичної школи, і у планах Жовтневої Вітовської районної державної адміністрації, районної ради побудова, реконструкція Калинівської дитячої музичної школи, яка у 2 рази більше, ніж зараз існуюча дитяча музична школа.
Ух ти.
Тобто загальна кількість коштів планується за допомогою Фонду регіонального державного розвитку 3 мільйони гривень.
Угу.
Але зараз там є певні питання щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації, але ми вважаємо, що усіма спільними зусиллями ми все це зробимо. Тобто, що хочу підкреслити, що, ну, говорячи про свій район, що специфіка нашого району, що ми все робимо гуртом. Сільський голова, працівники сфери культури, директори закладів культури, адміністрація, районна рада, депутати. Ми зараз запрошуємо депутатів районної ради на усі заходи. Ми їх...
Ну, добре, що чиновники вас чують, Сергій Миколайович, адже буває таке, що б'єшся, б'єшся, а у відповідь тиша.
Буває. Але я своїм колегам на кожному нараді кажу, що використовуємо закон 48, який каже, що у 48 дверей постукаєте, одна вам відчиниться. І оця одна буде добре. Скажімо, нещодавно ми звернулися до глиноземного заводу відносно того, щоб у деяких населених пунктів біля будинків культури налагодити, поставити лавочки, лавки.
Угу.
І, скажімо, нам пішли на зустріч, не у всіх населених пунктах, але у двох, у Партизанському і зараз не скажу, ще в одному населеному пункті були біля будинків культури поставлені добротні, файні, ковані, дерев'яні лавочки, де люди можуть відпочити або почекати до проведення культурно-масового заходу. Тобто я завжди кажу, ініціатива і комунікація – це ті два крила, які дають змогу рухатися вперед, вперед, вперед. Тому що планів у нас у всіх дуже багато, але безпосередньо дійти до нужної людини, да, залучити певний там фандрейзинг, що не тільки кошти потрібно просити, а те, що людина може дати якийсь матеріал. А ми навзаєм є, ми співпрацюємо з Шаповаловою Інгою Олексіївною Аріонавта, яка на безкоштовній основі часто нам дає автотранспорт, а ми їй інші послуги намагаємось дати. Тобто комунікація і ініціатива.
Здорово. Сергій Миколайович, у нас є ще хвилинка, і <clears throat> ми встигнемо торкнутися про рясний урожай, фестиваль, так? Буквально хвилинка.
Так, по програмі розвитку культури в Вітовському районі, яка спрямована на те, щоб заклади культури мали змогу своїми колективами або окремими виконавцями поїздити не тільки по Миколаївській області, а й по всій Україні з метою взяти участь у фестивалях і конкурсах.
Так.
От, скажімо, надзвичайно активну позицію в цьому питанні проявляє театр слова, зразковий театр слова «Дарунок неба» Жовтневого Вітовського районного методичного центру. Вони майже кожен місяць беруть участь у різноманітних культурно-масових заходах, фестивалях і здобувають перші місця. І це не останні.
Добре, але остання хвилина вже <laughs> закінчилась. Я вам, на жаль, я думаю, що наші наступні зустрічі на вас чекають, друзі.
На жаль.
Адже, як ви бачите, планів багато, дай Боже, щоб вони здійснились. І у нас сьогодні в гостях був завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов, який і вам радить ініціатива і комунікабельність. І все у вас вийде дуже добре. Це була розмова на тему. На все добре.